Акцію адвент календар по Гаррі Поттеру. Всім привітик, з вами книжуля та Лола, її тут не видно в кадрі. І сьогодні таке незвичне відео на моєму каналі, бо ми будемо відкривати адвент календар Funko Pop по Гаррі Поттеру. Це не зовсім книжкове, але все ж таки коло книжкове відео, тож я маю надію, що вам воно сподобається. Невеличка така предісторія. Я взагалі обожнюю дивитися відео, де дівчата або хлопці розпаковують, тобто роблять анпакінг різних адвент-календарів. Зазвичай це якісь б'юті адвент-календарі. Проте днями я побачила, що існує адвент-календар Funko Pop по Гаррі Поттеру, і мені його подарували, тож зараз будемо його відкривати. Єдине, що хочу сказати, я не знаю, якого року цей адвент-календар. Я думаю, що це або двадцятий, або двадцять перший. А наскільки я розумію, вони виходять чи то кожен рік, чи то через рік, бо в інтернеті я бачила адвент-календар із синьою стрічкою, і він двадцять другого року, а також адвент-календар із зеленою стрічкою, і він, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятого року. Тож я дізнаюся, коли буду монтувати це відео, якого року цей адвент-календар, і обов'язково вкажу це у інфобоксі під відео. Тож, поїхали! Я вже зняла плівочку, і тут зверху ось така липучка, і відкриваємо. Тут в нас двадцять чотири віконечка. Взагалі я не сказала, що таке адвент-календар, можливо, ви не знаєте. Адвент-календарі, вони зазвичай створюються для різдвяних свят, даруються десь наприкінці листопада, щоб відкривати його з першого грудня по двадцять четверте, іноді по двадцять п'яте і дуже рідко по тридцять перше. Тож, у нас тут двадцять чотири віконечка, і якщо я правильно відкривала щодня з першого грудня, то закінчила б відкривати двадцять четвертого грудня напередодні Різдва. І перше віконечко. Я думаю, що тут має бути, напевно, Гаррі, це було б логічно. <laughs> І тут. Так, тут Гаррі. В цих віконечках іграшки знаходяться у таких пакетиках, але вони напівпрозорі, тож можна піддивитися, що буде за іграшка. І це ось такий маленький Гаррі у гогвартській мантії. Це в нього такий зимовий лук, адже він тут у рукавичках та із шарфиком.
До речі, в мене є Funko Pop іграшки з Кіндера, і я хочу вам сказати, що вони прям дуже сильно відрізняються. По-перше, що мене дратувало у Funko Pop іграшок з Кіндера, то це те, що в них у голові ось така дірочка, і це прям, ну, не дуже естетично виглядає. А тут прям такі ідеальні міні-версії великих Funko Pop іграшок. А ще вони трошки більше за Kinder іграшки. Наприкінці відео я обов'язково зроблю таке порівняння поближче, щоб ви могли побачити різницю. Наступне друге віконечко. Так, треба перестати дивитися у пакетик, бо я вже знову побачила, е, яка тут в мене іграшка. Вау! І у другій комірчині у нас Луна у своїх фірмових окулярах. До речі, мені дуже подобається ця героїня, і в мене навіть є її чарівна паличка. Також вона навчалася у гуртожитку Рейвенкло, а мене сортувальний капелюх разом із Лолою направив якраз у Рейвенкло. Третє віконечко. Не дивлюся, не дивлюся. Я не можу відкрити. І тут... Вау, він ще такий м'ягесенький на дотик. І це іклань. Це собачка Гегріда. Ну все, тепер адвент-календар точно окупив себе, бо я мріяла, щоб в мене на поличках був саме іклань. Лола, дивись, яка собачка. Собачка. Четверте віконечко. Я намагаюся не піддивлятися, але тоді дуже важко відкривати <laughs> ці пакетики. І це... Це моя улюблена професорка МакГонагал. Мені дуже-дуже імпонує цей персонаж, і особливо завдяки акторки, тобто Мегі Сміт, вона просто неперевершена. Я обожнюю а, фільми та серіали, в яких вона грає. Наприклад, вона знімалася у Аббатстві Даунтон, і це один із моїх найулюбленіших серіалів. П'яте віконечко. І тут у нас щось маленьке. І це... Клас! І тут у нас знову така м'ягесенька іграшка Funko Pop, і це криволапик Герміони Грейнджер. Подивіться на цього рудася. Так, шосте віконечко. Трошки важкувато відкривати ці віконечка. Так цікаво. Я вже побачила, що там руде волосся. І це... Клас! І це Джині Візлі. Поки що мені все неймовірно подобається, бо я мріяла про Джині Візлі на своїх поличках, і тепер у Гаррі є пара. Сьоме віконечко.
Все, після цієї іграшки я можу сказати, що цей адвент календар точно вартував того, бо тут Люпін! Я не читала фанфіки по мародерам, але я мрію, що колись Джоан Роулінг напише такий приквел про мародерів, бо це просто неймовірна цікава частинка Поттеріани. Восьме віконечко. Тут щось таке велике. Це прекрасно. І тут у нас Герміона Грейнджер, яка обіймає книжечки. До речі, мені здається, що сортувальний капелюх у випадку Герміони трошки змухлював, бо Герміона – це ж еталон Рейвенкло. Дев'яте віконечко. Знову щось маленьке, напевно, знову якесь звірятко. Вау! Ще одне м'ягесеньке звірятко, і це Гедвіга, сова Гаррі Поттера. До речі, а кого б ви взяли з собою в Хогвартс? Сову, кошенятко чи жабу? Я б, напевно, взяла би сову, але якщо б дозволили, взяла би з собою мопсика, якщо ви розумієте, про що я. Десяте віконечко. Знову щось велике. Насправді це все міні-версії Funko Pop, проте якщо це фігурка сам якогось героя людини, то вона трошки більша за фігурку тваринку. І це... Це Невіл із третьої частинки, бо він тримає книжку про різних небезпечних тваринок до предмету, який в той рік викладав, до речі, Гегрід. Одинадцяте віконечко. І це... Це просто щось неймовірне, бо це Фоукс Альбуса Дамблдора Фенікс. Просто подивіться, він неймовірно гарний і він теж такий м'ягесенький на дотик. Дванадцята комірчина. Поки що в цьому адвент-календарі мені дуже подобається, що тут так багато тваринок. І дванадцята комірчина – це... І це в нас тестрал, це така чарівна, дуже рідкісна істота, яку можуть побачити лише ті, які бачили на власні очі смерть. І цього тестрала бачила Луна Лавгуд, а також Гаррі Поттер. Ну що, ми вже відкрили половинку цього адвент-календаря. Поки що мені все подобається, бо тут ми вже дістали дуже багато тваринок, якихось магічних істот. Люпін, Джині, МакГонагал, Луна із цими неймовірними окулярами. Тож, поки що прям вау. Тринадцяте віконечко.
Незвична фігурка, це знову якась істота. І це... А, клас! І це маленький Добі із шкарпеткою. До речі, в мене є ще такий і великий. Чотирнадцяте віконечко. Щось таке велике. Можливо, Гегрід? Не дивлюсь, не дивлюсь. І це знову Гаррі. І це Гаррі Поттер із зламаними та перемотаними окулярами та в такому звичайному одязі. А потім до нього підійде Герміона і скаже «Окулюс репаро», і ці окуляри знову стануть цілими. П'ятнадцяте віконечко. Дуже цікаво, скільки Гаррі ми знайдемо <laughs> в цьому адвенті. Знову фігурка людини. Мені здається, я побачила руде волосся. І це клас! І це, наскільки я зрозуміла, близнюк Візлі, а саме Джордж. Я спочатку подумала, що це Рон, але потім побачила на светрику літеру G. До речі, близнюки Візлі – це також одні із моїх найулюбленіших персонажів, бо вони такі позитивні, такі трошки вітряні, але такі чудові. шістнадцяте віконечко. Я знову бачу руде волосся. І це... І це в нас Фред Візлі, другий близнюк Візлі. Мені дуже-дуже-дуже подобається цей адвент-календар. До речі, у книзі Фред та Джордж створюють свою таку крамничку приколів Візлі, чарівних приколів, і мені дуже шкода, що цієї лінії немає у фільмі. сімнадцяте віконечко. Я думаю, що це Гегрід, бо фігурка наче більша, ніж інші фігурки. Так, це Гегрід із своєю чарівною парасолькою. І він дійсно трошечки більший, ніж інші фігурки. Клас, тепер в мене на поличках буде і Клайн та Гегрід. вісімнадцяте віконечко. Ну, я вже побачила. <laughs> І це Муді. Це професор, який в четвертій частині буде викладати захист від темних чарів. Дев'ятнадцяте віконечко. Нам залишилося вже зовсім трошечки. Клас. І це у нас Драко Малфой. До речі, я також і не читала фанфік Драміона, де, наскільки я розумію, шиперять Герміону та Малфоя, але мені було б цікаво це почитати. Двадцяте віконечко. Мені здається, це Дамблдор. Так, і це Альбус Дамблдор у такій святковій мантії.
Ну, подивіться, Фоукс і Дамблдор. двадцять перше віконечко. Знову бачу руде волосся. Можливо, це Рон, бо в нас ще немає Рона. Так, це Рон. двадцять друге віконечко. І це ще один із моїх найулюбленіших персонажів, і це професор Снейп. До речі, в мене ще є ось така середня іграшка Funko Pop із Снейпом. В цьому місяці або в наступному планую прочитати автобіографію Снейпа. Вона в мене вже є на поличках англійською мовою, просто неймовірне видання. І ще ця автобіографія має вийти, тільки не знаю коли, українською, у видавництво «Наш формат». двадцять третє віконечко. Вона така гарна, така прям деталізація. І це професорка, яка викладала віщування. І залишилося останнє двадцять четверте віконечко. Мені здається, що тут е, теж буде Гаррі. Ні, це не Гаррі. Це Герміона, і вона тут в джинсах, рожевій кофтинці та із часоворотом. Це Герміона з третьої частини. До речі, третя частина одна із моїх найулюбленіших. Я обожнюю третю та п'яту найбільше. Ну що, ми вже відкрили всі двадцять чотири віконечка, і зараз я вам покажу всі фігурки поближче, порівняємо їх із фігурками з Кіндера, із середніми та великими фігурками, і потім поставимо все це на полички. Але перед цим ми ще відкриємо ось такий пакуночок. Це також Funko Pop іграшка по Гаррі Поттеру, але це такий mystery box, ми не знаємо, яка фігурка буде в цій коробочці. З цієї серії в мене вже є Снейп та Гаррі у такому розподільному капелюсі. Дуже цікаво, що буде саме тут. Тож, відкриваємо. Взагалі не розумію, хто це. Так, ви зараз побачите першими. Щось таке з дрібними деталями, бо цепляється. І це, не знаю, де низ, де верх, напевно, так. Ви це бачили? Це ж дракончик! Подивіться, який він гарний!
Дякую, що ви були зі мною впродовж цього відео. Я маю надію, що воно вам сподобалося. І якщо ви хочете бачити ще якісь розпаковки, анпакінги таких колокнижкових адвент-календарів, то пишіть про це в коментарях. Не забувайте ставити лапки догори, і якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на мій канал. На цьому я вам кажу па-па і до нових зустрічей!